Полковника Андрія Лисенка, речника інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки та оборони України. Пане Лисенко, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Режим тиші, який вчора був встановлено попри усі перестороги, вже приніс перші позитивні результати. Вчора вперше за тривалий час українські військові на Сході не понесли втрат. Не зафіксовано жодного факту загибелі чи поранення наших бійців. Кількість та інтенсивність обстрілів також істотно знизилася. З моменту оголошення режиму двостороннього припинення вогню зафіксовано шістнадцять таких випадків, які наразі розцінюються як провокації. Підкреслимо витримку та зразкове дотримання режиму тиші нашими військовими, які не відповідали на вогонь провокаторів. Щодо фактів порушення, під Донецьком терористи із зенітних установок та стрілецької зброї обстріляли позиції українських військових на території Донецького аеропорту та під Мар'їнкою. Під Дебальцевом зафіксовано вогонь в районі населеного пункту Рідкодуб та Нікішине, в передмісті Горлівки, біля сіл Майорське та Шуми. Найбільш загрозливим фактом був обстріл наших позицій з танків, артилерії та стрілецької зброї в районах селищ Кримське та Сокільники, що на Бахмутівській трасі. Обстріляли також наші позиції біля станиці Луганської. На півдні бандити з артилерії обстріляли опорний пункт біля селища Миколаївка Волноваського району. Протягом останньої доби зафіксовано сім випадків ведення повітряної розвідки безпілотниками, зокрема о сімнадцятій тридцять п'ять в напрямку Маріуполь-Сартана та о вісімнадцятій п'ятдесят на напрямку Сартана-Комінтерново. Наші воїни продовжують відточувати свою військову майстерність в даний час на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного триває бойове злагодження підрозділів сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Підрозділ озброєний ста п'ятдесятидвоміліметровими гарматами «Гіацинт». На учбових заняттях проводилися стрільби на відстань до десяти кілометрів. Також вчора в навчальному центрі «Раковець» Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України були проведені навчально-методичні збори снайперів та гранатометників, які відпрацьовували навички в орієнтуванні на місцевості, визначені відстані до цілі, стрільби по різних типах цілей та тактиці дій під час проведення спеціальних операцій.
Щодо ситуації в населених пунктах зони АТО, в результаті вогневих атак терористів за минулу добу отримали поранення різного ступеня тяжкості сім цивільних осіб. Усі вони доправлені до лікарень, їм надана необхідна медична допомога. Вчора після півночі бойовики так званої Ел Ен Ер обстріляли з градів селище Верхня Вільхова Станично-Луганського району. По вулиці Пархоменка прямим влученням трьох реактивних снарядів зруйнований житловий будинок. В сусідніх будинках пошкоджені фасади, вибиті вікна та двері, розбитий приватний автомобіль. Частина села залишається без газу через перебитий снарядами газопровід низького тиску. Також вчора вранці близько шостої години бойовики обстріляли станицю Луганську з мінометів та самохідних артилерійських установок. Пошкоджені будівлі райавтодору, газової дільниці та кілька приватних будинків на вулиці Горького. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається шість вулиць районного центру і частково села Вільхова. Загиблих та поранених серед місцевих мешканців, на щастя, немає. Сьогодні близько півдругої ночі в Одесі за допомогою вибухового пристрою диверсантами був підірваний офіс організації «Волонтерська сотня Далії Северин», яка надає волонтерську допомогу бійцям антитерористичної операції. Будівля, у якій розміщено офіс волонтерів, знаходиться у новому офісному центрі на розі вулиці Краснова та Адміральського проспекту. На щастя, жертв немає. За фактом злочину інформацію про його скоєння внесено до єдиного реєстру судових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». Наразі підрозділ Служби безпеки України в Одеській області розпочав розслідування з цього факту. Нагадаємо, що третього грудня в Одесі стався ще один теракт. Диверсанти на вулиці Мала Арнаутська підірвали магазин «Патріот», в якому продавалася українська символіка. У Артемівському районі отримано гуманітарну допомогу від регіонального представництва Управління Верховного комісара ООН у справах біженців Білорусі, Молдови та України, а також від благодійних та волонтерських організацій. До складу отриманого вантажу входять набори дитячого харчування, памперси, засоби особистої гігієни та ковдри. Загалом благодійну допомогу надано двом тисячам сімсот двадцяти особам.
У рамках програми Верховного комісара ООН у справах біженцях на виконання проєкту «Фінансова допомога вразливим внутрішньо переміщеним особам в Донецькій області» передбачено виплату одноразової фінансової допомоги від трьох до семи з половиною тисяч гривень на одну родину, в залежності від членів сім'ї. У місті Дружківка взято на облік сім таких сімей. Загальна сума виданої допомоги склала сорок з половиною тисяч гривень. Вчора до міста Дебальцево чеська благодійна організація «Людина в біді» з міста Слов'янська привезла для малозабезпечених верств населення двісті продуктових наборів. В рамках цього проєкту волонтери організації «Людина в біді» в Дружківці прийняли заяву про допомогу у ста сімей вимушених переселенців. Спостерігається тенденція різкого збільшення потоку переселенців з територій тимчасово підконтрольних терористам до інших областей України. Так, тільки за минулу добу було переселено сім тисяч двісті сорок шість людей. Загалом від початку проведення АТО переселено понад п'ятсот чотирнадцять тисяч осіб. У зв'язку із збільшенням потоку вимушених переселенців Міністерство охорони здоров'я України посилює в усіх регіонах чергування достатньої кількості бригад екстреної медичної допомоги, створення резерву ліжок та необхідної кількості лікарських засобів. Особливу увагу буде приділено обов'язковому наданню своєчасної та безкоштовної медичної допомоги дітям, вагітним жінкам, інвалідам та особам похилого віку. Нагадаємо, що на кордонах районів проведення антитерористичної операції продовжують роботу чотири транзитні пункти Державної служби України з надзвичайних ситуацій для зустрічі внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в Донецькій області в районі міст Красноармійськ та Маріуполь, у Луганській області в районі міст Сватове та Лисичанськ. Бригадами Донецькобленерго відновлено електропостачання в місті Вуглегірськ Єнакіївської міської ради Донецької області, знеструмленому в результаті бойових дій терористів. У місті Горлівка відновлено роботу фільтрувальної станції, яка була знеструмлена в результаті обстрілів терористами. Протягом останньої доби піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій виявили та знешкодили тридцять шість одиниць боєприпасів, обстежено близько трьох гектарів території. Щодо міжнародної підтримки. Президент США Барак Обама і прем'єр-міністр Польщі Єва Копач закликали Росію припинити дестабілізувати ситуацію на сході України.
Два лідери погодилися на необхідності допомагати українській владі у втіленні реформ задля стабілізації економіки та зміцнення систем управління і закликали Росію припинити свої дестабілізуючі дії та дотримуватися своїх зобов'язань із підтримки мирного процесу на сході України. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що для країн-сусідів Росії в українському питанні не може бути двоякої думки. За її словами, ніщо не виправдовує анексії Криму, тим більше непрямої участі Росії в бойових діях на сході України. Це порушення міжнародного права, тому санкції щодо Росії – неминуча міра, заявила Меркель. Прем'єр-міністр Польщі Єва Копач під час саміту глав урядів Вишеградської групи також заявила, що Є С має використати можливості, які дає проєкт «Східне партнерство» для допомоги Україні, Грузії та Молдові. За її словами, у світлі порушення суверенітету України ключовим питанням є готовність Євросоюзу допомагати Україні і українському суспільстві. На переконання Копач, Європа повинна говорити одним голосом у справі ситуації в Україні. Не можна погоджуватися на порушення територіальної цілісності України, заявила вона. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Інтерфакс, Інтерфакс України, Ігор Соловей. Чи отримала українська сторона відповідь від бойовиків про готовність прийняти участь в мінських е, переговорах?
Щодо е- дати та інших е- деталей у проведенні цієї зустрічі тривають переговори. Остаточних даних поки що немає. Інформація про початок зустрічі щодо дати і питань, які на ній будуть підняті, ми будемо вас інформувати пізніше по факту. Дякую.
Николай Щетько, Wall Street Journal. Скажите, пожалуйста, а правильно ли я понимаю, что режим а, тишины продолжается? Согласовано ли это как-то с а, другой стороной? И как, какие решения приняты по вот итогам суток? Вы говорили, что будут рассматриваться итоги. Как, какие решения, какие итоги вы посмотрели?
Оскільки цей режим було підтримано, і ми бачимо багаторазове зменшення кількості обстрілів, які є більш провокаці... носять більш провокаційний характер, ми продовжуємо підтримання режиму тиші і сподіваємось, що кількість обстрілів буде різко зменшуватися і буде доведена до нуля. Тобто це якраз і є можливість і перші кроки до того, щоб сторони сіли за стіл переговорів і в них була можливість продовжити переговори для того, щоб повністю припинити вогонь на території, яка тимчасово окупована на Донбасі.
Ірина Заславець, телеканал С Т Б. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що ви можете, ну, повідомити про черговий гумконвой, який їде в Україну? За даними Росії, він має дванадцятого приїхати, і вони ще один формують, тобто до Нового року два має бути. Яка у вас інформація з цього приводу є?
Справа в тім, що і черговий конвой, і як ті, що були до цього конвою, вони не оформлюються відповідно до тих міжнародних норм щодо надання гуманітарної допомоги, в тому числі і супроводження її представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тобто поки що ми спостерігаємо суцільні порушення.
Ну, але ви знаєте, вони їдуть, от що ви можете сказати, якщо дванадцятого вони, ну, приїдуть до нас, тобто вони вже десь мають бути на під'їзді, чи якась інформація про цей конвой у вас є?
Поки що жодної інформації з цього приводу немає.
Наталя Малярчук, канал Україна. Ви кажете, що щодо мирних переговорів йдуть переговори. Скажіть конкретніше, від кого залежить дата цих переговорів, коли вони будуть призначені, та з ким <laughs> ведуться переговори?
Перш за все, переговори ведуться з тими, хто відкриває вогонь. Це бойовики, терористи, але переговори ведуться через офіційну сторону, тобто через Російську Федерацію, яка, власне, і підживлює ці терористичні угрупування як живою силою, так і озброєнням. Тому офіційні сторони, які будуть представлені на переговорах, якраз ведуть зараз між собою перемовини щодо і дати проведення засідання, і результатів, які можна очікувати після цієї зустрічі. Принаймні, день тиші показав, що сторони йдуть на зустріч. При цьому українська сторона демонструє зразковість своїх зобов'язань і їх виконання.
Associated Press, Дмитро Власов. Скажіть, будь ласка, чи було зафіксовано вчора обстріл місії О Б С Є з боку бойовиків на Донбасі? Дякую.
Від місії О Б С Є ми поки що не отримали інформацію про обстріл. Як тільки вона офіційно буде підтверджена, ми про це можемо також казати.
Oh, hi, uh, Luke Harding from The Guardian. Um, th- there was a big report in the Russian
В новій газеті е, говориться, що е, е, керівництво Кремля е, передивляється свою стратегію Д Н Р, Л Н Р, вони вже не домагаються незалежності е, е, цих територій. Е, які стосунки між Москвою і цими республіками, чи змінилося ставлення за останні декілька днів?
Свою стратегію.
Thank you for question. Uh, Дійсно, події останніх днів вказують на те, що дещо змінюється стратегія щодо підтримки очільників незаконних збройних формувань, які зараз знаходяться на території Донбасу. У нас дуже багато інформації щодо конфліктів між цими угрупуваннями, і це не може вплинути на ті високі ідеї, які спочатку декларувалися перед тим, як зайняти територію Донбасу. Ми бачимо, що дуже багато змін іде саме і в, в тому числі і в настроях бойовиків, які вже дещо не підтримують ідею створення нового формування незаконного, як це Д Н Р та Л Н Р. І е, та гуманітарна ситуація, яка е, спостерігається в регіонах, е, вона підштовхує і прискорює той процес, який ми зараз спостерігаємо. Це підвищення рівня невдоволення місцевого населення так званою новою владою, а також невдоволення місцевими бойовиками, які, яких не підтримує їхня центральна, так, так би мовити, влада. Дійсно, ці е, розбіжності є, але е, поки що, поки що ми працюємо над тим, щоб припинити вогонь в цій, на цій території і потім приступити до інших кроків, як то відведення озброєнь, важких озброєнь із калібром понад сто міліметрів на зазначеній відстані, тобто на п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування, обов'язкове звільнення всіх заручників, які утримуються терористами, встановлення ефективного контролю на державному кордоні України та Російської Федерації за посередництва і допомогою представників місії О Б С Є, а також проведення місцевих виборів за українським законодавством.
Пане Андрію, а можете, будь ласка, ну, ще сказати, де саме конфлікти між бойовиками тривають? От насправді з'явилася інформація, що лідер бойовиків Первомайська з'яв-, ну, звернувся до Плотницького з тим, що якщо вони не отримають...
І в Первомайську в тому числі.
А ще, ну, можливо, детальніше трішечки. Можете сказати, що там, де відбуваються конфлікти?
Ми поки що фіксуємо ці факти, але ми за них нічого не кажемо. Вони між собою самі поки що розбираються.
Тим більше у нас нема підтверджених багатьох фактів, це тільки оперативна інформація.
Добрий день, П'ятий канал.
Добре.
Ви сказали щойно, що вперше от за кілька місяців немає жертв серед українських військових. Як ви прокоментуєте ту інформацію, яка зараз з'явилася, що загинуло четверо представників Чернігівської танкової бригади? Що трапилось там? Чи є у вас така інформація?
Такої інформації немає. А де і коли це відбулося? Я просто перевірю, якщо треба.
Ну, за нашими, за нашими даними, да, те, що ми маємо, це сьогодні і в зоні АТО.
Сьогодні? Сьогодні де?
В зоні АТО.
У зоні АТО.
Дякую. Ще питання?
И в продолжение, вы сказали, что не было потерь среди военнослужащих, а были ли потери среди мирных жителей, по вашей информации?
За нашою інформацією, є сім поранених внаслідок обстрілу. Де саме, правда, не готовий сказати, у нас є просто загальні дані, що в результаті вогневих атак за минулу добу отримали поранення сім цивільних осіб.
Колеги, ще запитання? Тоді дякую вам. Дякую, пане
Дякую всім.